Вітаю вас у шостому відео про створення сорочок вишитих і показую мінімальні навички, які вам потрібні для того, щоб створити свою першу сорочку. Сьогодні покажу, як обробляти згини, або як обробляти краї рукавів, або горловини, до яких не пришивається манжет і не пришивається облямівка. Тобто, як можна опрацювати край тканини, чи підігнути його, чи якось декоративно прикрасити. Я покажу підгин один і покажу зубцювання. Ну, в минулих відео я показала основні шви, які вам потрібні. Вони не важкі, прості. Навіть дитина може їх засвоїти, вам їх буде достатньо для того, щоб шити свою першу сорочку. Але ж виникають питання, як обробити деякі деталі. Іноді, якщо ви не хочете пришивати манжет і ваша сорочка має такі вільні рукави, просто це може бути сорочка тунікоподібна з прямими рукавами, і як завершити край рукава. Ну, є такий спосіб просто підігнути ось так край. Можна це зробити мокрими руками і скрутити це в таку трубочку. Ну, я звикла робити це інакше, без мокрих рук, без трубочки. Я просто роблю такий тоненький загин, дуже тоненький, який тільки можу тоненький. І прошиваю його швом вперед голку, фіксую. Так, ближче до згину я це роблю. Таким чином я його зафіксую, щоб потім можна було ще раз зігнути і обшити. Ну, не знаю, скільки в мене тут 4 нитки тканини десь, мабуть. Намагайтесь робити це рівненько, по одній нитці тканини згинати. Я маю дуже добрий зір і через камеру можу трохи схибити, але просто дивіться на сам принцип. Просто чим точніше це буде, тим буде це красивіше. От, я доходжу до краю, а потім складаю цей згин ще раз. Намагаюся це зробити якомога тонше, щоб такий пружочок цей був такий вузесенький. І ще раз проходжу назад, уже йду, теж швом вперед голку, я його фіксую. Ну, я не знаю, може роблять інакше це хтось, я це роблю завжди так, мені так зручніше, швидше, зрозуміліше і так Якби цей пружок, чи як його назвати, цей наш згин, він міцніший, тому що він, ось бачите, ще й прошитий. Тобто він триматиме форму. Потім можна цей рукав далі призібрати там, і така получиться, оцей край у нас получиться такою хвилькою, якби на кінці рукава. І можна, зараз будемо обшивати. Обшивати можна такими товстенькими нитками, або не беріть тонкі нитки в декілька складень. Це вже як ваша фантазія. Їх можна обшивати різними кольорами. Тобто навіть один цей пружок можна обшити то червоним, то жовтим, то зеленим, ну, хто як хоче, або можна просто одним кольором. Далі, що я роблю? Витягую з-під цього згину одну нитку тканини. Ось тут знайду, роблю таку стежечку для себе робочу. І далі буду обшивати цей край. Тобто я ниряю між нитки тканини по стежці, по цій, що я витягла. Ось так. І потім так в кожну ниточку, між кожну ниточку. Я не ниряю в петлю, але моє завдання вкласти паралельно одна до одної ось ці стібочки, ці ниточки. Не дуже затягую, так, щоб цей натяг дорівнював якби натягу тканини. Ну як, просто щоб лягло на тканину, щоб не гуляло там. Бачите, так рівненько вкладаю поруч одне з одною нитки ці. Можна робити навпаки, вколювати ось так ззаду, хто як, кому як зручніше. Ну, принцип той, що просто їх треба тут в кожну ниточку, так, в кожну дірочку вколоти. Просто що чим товстіша нитка, у мене зараз тут 10 номер швейні. От, чим товстіша нитка, тим це буде швидше. Можливо, знаєте, такий фактурніший вигляд буде такий. Більш видно буде структуру цього шва. Бачите, як гарненько воно обкручує ось. Ближче покажу.
Ще раз покажу ближче, що я робила. Тобто ось моя стежка, ось вона, стежечка ця, витягнута нитка. І в кожну дірочку я маю вколоти. Якщо у вас товстіша нитка, можете вколювати через дві нитки тканини, воно покаже. Головне, щоб ці всі нитки вони лягли поруч одна з одною. Ось десь пропустила. Бачите, так як я пропустила, воно робить пропуск. Тоді треба повернутися і закрити це. От. Але краще пропуски не робити, тому що там з того і з того боку може бути перехрещення. Ось, бачите, з цього боку вийшло перехрещення. Може, білим на білому не так це буде помітно, але отут головне не помилитися і поруч одна з одною. Ну, ось такий принцип. Я не буду далі, бо це буде займати багато часу, просто що принцип показала, як це виглядає, вже видно. Ось так. І можна так зробити, частину це зробити одним кольором, далі зробити, наприклад, там іншим кольором, зробити такою веселкою. От. А потім, коли ви так, ось з того боку, як воно виглядає, бачите, воно закриє ось ця стежечка, по якій робиться. Можна з лицевої це робити, якщо вже в нас зафіксований. Як вам зручно. От. Потім, коли вже так ось цей рукав трошки призібрати, то воно буде такою хвилькою, бачите? Вже зафіксується і такий буде край. А тепер щодо згину на манжеті. Що робити, коли у нас... І справа в тому, що на манжетах, чому обробляють згин манжетів? Ну, тобто, якщо зігнути манжет, ось так, і оце його край, а тут він пришивається вже до рукава цим боком, а тут у нас згин, сам край до руки вже. Чому його обробляють? Тому що він тут зношується, і його якби укріплюють ниткою або ще якимось швом, щоб він був міцніший. По-друге, він тут замазується, забруднюється, і тому якби стараються його зробити, можливо, темнішими нитками чи обшити якось. Точно так, як я показала цей пружок, оцей ось, можна обробити згин манжетів. Можна так, тобто укріпити їх так, можна зробити темною ниткою. А є ще варіант зубцювання. Вірніше, ще одна третя причина є, чому роблять укріплення цих згинів, вони зношуються. Ну, тобто витріпуються так, якби робиться таке, затираються. Тому їх якби ще раз опрацьовують. І показую зубцювання. Ще один Такий, його використовують, що хотіла сказати, його використовують на манжетах і використовують на облямівці горловини. Тобто і там, і там з однією ж тою самою метою, щоб укріпити цей згин, щоб він не так зношувався. От. Я витягую дві ниточки тканини. Хочете більші зубці, робите три нитки тканини. Як хочете. Ну, давайте три витягнемо нитки тканини. Три ниточки тканини. Далі почнемо з того, що зубцювання, воно буває різними способами. Я просто показую один із них, тобто є різні способи зубцювання. Показую один із них, вам вистачить такого. Я закріплюю нитку, чи вистачить цієї короткої, чи не вистачить. Не знаю. Закріплюю нитку за тканину. Десь дві ниточки тканини захоплюю. Роблю таку закріпочку. І далі починаю обкручувати ці, тобто в мене ця стежка, вона від мене вертикально, я її тримаю. І далі я на голку набираю, так, наприклад, ну, давайте 4 ниточки тканини я візьму. Чи 3? 3. Як захочете. Хочете 3, хочете 4, хочете 2, якщо хочете дрібніше. І починаю обкручувати. До речі, це можна подвійною ниткою робити. Зараз зроблю, щоб це дві нитки. Швидше буде. От. Ну, звісно, якщо подвійна нитка, то це треба петлею закріпити. Це я тут на ходу вже придумала, що треба дві нитки. От. І обкручую, і рахую скільки стібків. 3, 4, 5. На п'ятому я не обкручую сам, а ще раз роблю крок у наступній з-під низу на наступну качалочку таку. І вже тут я обкручувала, я йшла справа наліво, а наступне я буду йти назад, зліва направо, потім знову справа наліво, зліва направо, і так буду крутити їх, обкручувати. Це ми готуємо зубчики. Зараз зроблю кілька штук і покажу, які це вони будуть.
Так, п'ятий, якщо не помилилась. Знову три нитки набираю для наступного. Тобто п'ятий стібок у мене робить широкий крок. І крокую в зворотньому напрямку. Так, намагаюся один біля одного вкладати їх. Цікава, неважка робота, це не складний шов. Не ускладнюйте собі, не лякайте себе, візьмете голку в руки і все буде легко. Я думаю, що ви складніші речі в своєму житті робили, ніж це зубцювання. Не порахувала, скільки закрило, то й закрило, хоча треба було. Раз я вже вирішила 5, то перейду в цей бік. Ану, раз, два, три, чотири. Наче й забагато 5, ну міцніше буде. Знову 3 набираю наступні. Ну, ще одну зроблю, потім зігну, покажу. А на горловині таким зубцюванням можна зробити вигин. Тобто сорочки ж кроються, всі деталі кроються прямокутні. От. А по правилах крою, ну, для того, щоб не стирчала горловина, не стояла, так наче не відтопирювалась, а лягала гарненько по шиї, то треба, щоб вона була така напівсонцем викроєна. Але ж як зробити це на прямій деталі напівсонця, коли ми вишиваємо лічильними швами, і вони потребують прямокутних деталей. От, тому що ми вишиваємо, орієнтуючись на горизонтальні і вертикальні нитки тканини. Ну, це далі буду розповідати вам ще про горловину, але ось таким зубцюванням можна її врятувати і зробити вигин. А тепер я ось, дивіться, згинаю. Бачите, що робиться? Згинаю, і тут далі можна закріпити. Коли буду далі наступний крок, це треба ці зубчики обшити, закріпити їх треба. Їх, звісно, мало зараз, щоб побачити гарний результат. Але спробую показати.
Закріпитися треба. Вибачте, зачепила телефон. Ну, раніше не так. Так я вивожу, щоб з того боку була робоча нитка, щоб її була вихідне положення було з того боку, ззаду. І тоді отак я її перекидаю, довгу нитку взяла. Перекидаю, ось так, колюю і роблю такий шов, як ми робили підгин прутиком, і набирали на нитку тканини, набирали на голку кілька ниток тканини в рядочку. Тут можна, звісно, зробити рядочок, такий стежечку зробити, а можна без нього. І я вколюю, то я обираю якийсь робочий ряд між нитками тканини. Набираю тут три ниточки, тому що ми три ниточки захоплювали. І якраз намагаємося, щоб виколоти тут, де в нас якби між цими прутиками. І знову вколюю назад, ось затягла. І з того боку між цими прутиками вкладаю і знову набираю з лицевої три нитки тканини по одному рядочку. От. І знову роблю такий прутик. Знову перекидаю, знову набираю. Ну, коли рука звикне, це досить легко і швидко робиться. Потім ви можете оздобити якимись швами, наприклад, тут козлик додати, там, чи швом назад голку зробити таку пружок такий. Головне отут зробити гарненько в одному рядку, бо я вже тут з'їхала. Отак.
Ну, таким ось чином виходять такі от зубчики. Таке от зубцювання. Ось такі зубчики виходять. Ось вони з того боку, так. Їх по-різному роблять. Я їх ще оздоблюю, тому що цей шов, він мені, якби мені його мало, я завжди тут хочу зробити якусь мережку, ще додати, ще щось. Ну, от таке зубцювання. Далі вже тут можна зробити вишивку. І отак можна обробити краї цих манжетів і край облямівки горловини. От, далі в наступному відео покажу, як стягувати горловину і робити, формувати її таку напівсонечко. Ось, дякую вам за увагу. Слідкуйте за моїми відео, буде більше про сорочки.